Малостранське наместі. Йдемо до Карлового мосту. Ведеться під Карловим мостом. Подивимося, яка там краса сьогодні. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Йдемо на проказку. Погано одіти, мені тебе погано видно в цій толпі. <laughs> Яка дорожка червона. Заходьте за бейсами. Ну, може, бейса собі зміниш. Ну, який хочеш. триста п'ятдесят корон.
Вона хай
<laughs> Тебе камера включена. О, чешки, кришталь. Богемський кришталь. Ой, яка краса. Вау, вау. Ой, красота. Ляпота. Сувеніри. Грачки. Детські грачки. Ой, тут такі. Де знімаю двері. Ну, так, це, це якийсь шедевр.
зробити треба було.
Ну, звичайно.
А там на,
Доміки.
на самому волосці біля арки є така звірюшка сидить. Розумієте?
Ти вже всіх роздивився. <laughs> Розходив всіх звірюшок, подивився.
Бачу.
Угу. Як проходиш просто так, то їх не побачиш. Вон, бачиш, який хрусталь гарний чеський. Славиться кришталем.
Не треба не, не треба і не заїхати. Час.
Ну, правильно, але ж ти завжди не хочеш виходити.
Там людей багато.
Трендельки. Національне блюдо. Оце можеш зразу йти сюди.
Сторожова вежа. Перед мостом. Що?
Ходи, подивись, вон там вуголочку.
Пардон. Дівчатка транделики готують. О, які хутряні вироби. Якийсь орел з малюком под низом неси.
Де малюк?
Ти що, не бачиш під низом малюк? Орел з малюком, ходи.
Так не замітно, а я його кожен раз б'ю і не здоровий. Ні, ні, на ту сторону піду.
Тільки тобі треба зійти ще там.
Зараз тут принаймні направо десь.
Я знаю, ясно.
Холод, холодно.
Карлов міст.
Жарко, а дівка у нас собі.
Їм і так добре.
Чого тільки не покажеш, аби не за мене. Або брать.
Кч.
Ідіот.
Ти ж якраз знімаєш, забувся?
Або.
Такі сходи з Карлового мосту. Спускаємося вниз і подивимося, що тут є цікаво.
Тут звідси хорошо спати є. Там кафе яке.
Ну, кафе, чи там є прохід на ту сторону, от інше питання.
А як туди? Ну ти ж ходила, казала.
Ну, так я заходила з іншої сторони.
А
Пішли.
то що, не йде?
Йдемо, то вже йду.
Ну, ні, держава.
А тут є прохід. Йдемо там поснімаємо. І на ту сторону є вихід, так що. Мала сторона, Прага один. Под мостом кафешки. Уютненько, красивенько.
Що наш камера?
Що? Не лібі? <laughs>
Зараз виженемо.
Не подобається тобі?
Пошли, пошли.
М. Ось яка гарна кафешка.
Ну, зараз вони нас скажуть, а ну-ка нахер.
Ну чого це? При чому? Як це так може бути? А там музеум. Ну, мамонт. <coughs> Ой.
А ну-ка біля слона мене.
Ну, будеш у відео, ну, з мамонтом.
Щось мені кажеться, ми тут. <laughs>
Ну, правильно, тут немає, а там є вихід. Я ж подивилась, перш чим заходити. Ходи. Музей. Карла Земана. Карла Земана. І там під низом якась галерея є. Екскурсійні місця. Під Карловим мостом. Ну, така прогулянка, прохаска на сьогодні. Походка середня. Погодка. Не холодно, не жарко, але ж добре. Скульптури на ворота дітки.
Які кілки. Нема
Такі крамнички різні, поділушки. Бачиш, які віночки, який там в мене висить віночок. Є зрівнені?
Ну тут вже виглядно.
Ні, ну взагалі. Там наскільки шикарні. Ручна робота.
Алла, правильно мені чудово, бачиш, там вже за шию, я ще виходив. О, та ти його.
Так тепліше.
Да я щось і не, не мерзну вже.
О, дивись, який дворик гарний. Якщо будеш ходити, буде тепло. Як будеш десь сядь посидь, п'ятнадцять-двадцять хвилин і все. Ну, туалет стоїть, будь ласка. Люди йдуть, вони поза углами. Ух, ти що, глянь, яке. Кафешка.
Я тут був, бачу тут. Я тут був. Над головою там.
М.
Ігор. Не тут. На спину.
Ну так.
Так.
Ну, такі дворики з кафешками. Що там?
Поспівати.
Ну так. Ой, і камера подвісла.
Трудно.
<laughs> То я вже фокус ловила.
Трудно з тобою співати. Це, це ця куртка, господи, яка. Ух ти, яка вона.
Да, і відкриті двері у дворик.
Кафешка, мабуть.
Зона відпочинку.
Я тут був теж.
Ну, такий дворик невеличкий.
Приватне владіння. Ну де той млин?
Відкрито. Сьогодні відкрито. День відкритих дверей.
День відкритих дверей.
Але ми прийшли до млина.
Іди собі куди хочеш. Я йду куди я хочу.
Ти ж не прийде.
Куди?
Та я не. А ну ні. Пристібнися тут це. Взяти. Що тут?